Всіх вітаю! Мої передплатники, спонсори, мої гості незламного харківського українського каналу. Ось у нас робиться тут таке. Темрява, треш. Я такого ще не бачив у Харкові. Повна темрява. десять годин не було світла. Зараз включили. Всім комунальникам здоров'я. Всього найкращого. Мер у нас Ігор Терехов. Теж молодець. Не забувайте, будь ласка, підписуватися на канал. Тисніть кнопку «Спонсорувати». Та якщо у вас буде змога, допоможіть каналу матеріально. Ви ж бачите, що все важко робиться. Тримаємось, все буде Україна! Всіх вітаю знову. То вже ранок, дев'ятого листопада. У мене маленьке свято, День народження. Я його вже не святкую. Особливо, коли вже закінчується шостий десяток. Тривоги за тривогами, блекаут і всі інші негаразди, котрі трапляються в Україні та у Харкові зараз. Но я, як і інші люди, не панікуємо, є впевнені труднощі. Але куди ж без них? Зараз скрутний час. Відмова від рудиментів. Чому п'ятдесят шостий день народження – це не свято, а маніфест дії? дев'яте листопада, п'ятдесят шостий. Ранок. Харків. Вітаю всіх, хто розділяє цей непростий, але знаковий день. Мій маленький особистий ювілей – початок сьомого десятка. Але це не привід для святкування, а каталізатор для глибинного переосмислення. У п'ятдесят шість років на тлі тривог, блекаутів та невпинної боротьби за існування України справжнє життя відкидає лушпиння минулого.
Філософія відмови проти рудиментів прожитого життя. Я свідомо відмовляюся від святкового столу у його класичному рудиментарному розумінні. Жодного філософського бенкету зі спогляданням на власні здобутки. Бо коли країна у вогні, святкування – це інтелектуальна розкіш, яку я собі не дозволяю. Рудимент номер один – страх і паніка. Мені п'ятдесят шість, друга група інвалідності – це не кінець, а початок нового шляху, нові можливості, зокрема. І для перетину кордону, що, до речі, підтверджує мою юридичну стійкість і автономію. Жодної паніки, тільки усвідомлені труднощі, які ми мусимо пройти. Рудимент номер два. Культ самомилування. Відкидаю самозаспокоєння. Мій день народження сьогодні – це не про мені п'ятдесят шість, це про що я зробив у п'ятдесят п'ять і що зроблю у п'ятдесят шість. Рудимент номер три. Марнотратство. Час на святкове пакування макулатури, читай безглуздих подарунків та непотрібних витрат, добіг кінця. Усі ресурси мають бути спрямовані на реальну справу. Символічний акт – святкове пакування макулатури. Сьогодні мій святковий ритуал виглядає так. Не відкривання шампанського, а сортування та пакування зібраного папіру. Це не сміття, це конвертована допомога. На днях я перерахував кошти для Збройних сил України, які були отримані саме від цієї збірки папіру. Це мій справжній подарунок. Це моя дія, а не пусте слово. Це демонстрація того, що навіть, здавалося б, незначні зусилля перетворюються на матеріальну підтримку сил оборони, які тримають наше небо і наш Харків, і нашу Україну. Матеріальна підтримка каналу – це ваш внесок у стійкість інформаційного фронту. Скрутний час вимагає рішучих людей, аби тримати тил і, що не менш важливо, інформаційний фронт. Мій канал – це не просто розвага, це голос, який транслює реальність, підтримує дух і закликає до дії. Якщо ви бачите цінність у моїй роботі, у філософських роздумах, у сміливості говорити про труднощі та, головне, у моїй безпосередній фінансовій підтримці Зе Се У через збір вторсировини, прийшов ваш час долучитися.
Я не прошу святкового тосту. Я прошу стратегічної підтримки. Я закликаю до спонсорства та матеріальної підтримки мого каналу. Ваші донати – це не просто на каву, це стійкість каналу, можливість продовжувати роботу попри блекаути та тривоги, розширення фронту, збільшення охоплення аудиторії для донесення важливих меседжів, ефект множення.
Це
Частина цих коштів повернеться у форматі допомоги для З С У, як це сталося із коштами від папіру. Відкиньмо рудименти, давайте перетворювати наш вік, наш досвід та наші можливості на справжню дієву силу. Дякую, що ви зі мною. Разом до перемоги. Підписуйтесь, будь ласка.
Такі
Підтримайте З С У. Україна понад усе.
топінамбур
Слава Україні! Харків тримається!
для снижения сахара.